Ефір надано відповідно до закону України про статус народного депутата України. Добрий вечір. Сьогодні про свою депутатську діяльність звітує народний депутат України Володимир Литвин. Вітаю вас у нашій студії, Володимире Михайловичу.
Доброго здоров'я.
Передусім, кілька запитань, які хвилюють багатьох, я переконаний, мешканців нашої області і України в цілому. Це урядова програма «Доступні ліки». Так? Знаю, що ви звернулись до прем'єр-міністра щодо неналежного функціонування цієї програми. На вашу думку, чому виникла необхідність цього звернення і чому програма дійсно ще, як кажуть, гальмує?
Це просто реакція на невдоволення людей, оскільки, скажімо, такі аптеки формально продекларовано, що вони будуть обслуговувати безкоштовними ліками тільки в районних центрах.
Угу.
Візьміть, наприклад, знову ж таки, Ємільчинський район, великий за територією, визначення аптеки тільки в районному центрі. А людям, особливо літнього віку, дістатися, щоб отримати рецепт, а потім, щоб отримати ліки, це величезна проблема. Це перше. Друге, немає ліків.
Угу.
Немає того асортименту, який люди використовували протягом тривалого часу від астми, цукрового діабету і серцево-судинних захворювань.
Діабету, серцево-судинних.
Як правило, це найдешевший асортимент ліків, який є малоефективним. І виникає безліч, безліч питань. Чому не можна було за цією програмою доставляти ліки просто додому людям? Адже люди, які хворіють на такі захворювання, вони обліковуються. Ну не можна хіба піти на зустріч людям?
Логічно.
Бо деяким, особливо літнього віку, дістатися до районного центру – це ціла проблема, а тим паче, що у нас практично немає доріг, немає транспортного сполучення, і перевізники відмовляються обслуговувати населення тих чи інших сіл.
Так.
Це просто така красива декларація, що, мовляв, ми виділили вам 500 мільйонів, велике дякуємо за це. Але водночас я повинен сказати з обуренням, що депутати, які обрані від політичних фракцій, не забули на фінансування політичних партій виділити 500 мільйонів. Вдумайтесь, на лікування людей, на ці захворювання 500 мільйонів, які ще не дійшли. У нас в Житомирській області менше 18 мільйонів поки що там ці кошти виділено. Да? І тут 500 мільйонів на утримання себе коханих. Я називаю Блок Петра Порошенка, Народний фронт, Опозиційний блок, Самопоміч, Радикали і Батьківщина.
Я закликав і звертався до них, що вони, скажімо, відмовилися від цих коштів і передали їх на цю програму «Доступні ліки», то, можливо, люди мали б можливість отримати більш дороговартісні препарати, які конче необхідні.
Або ж спектр ширший, щоб був, або спектр ширший.
От і вся проблема. Красиві слова. Я думаю, що прем'єр-міністру, міністру охорони здоров'я треба було приїхати, скажімо, в Житомирську область, піти в один із районних центрів або селищ і подивитися, як функціонує ця їхня програма. Бо чиновники знизу доповідають в Київ, що все нормально, що все ефективно працює, а вони демонструють таку ефективність, як ефективність глистів, які в організмі людини виникають, так що вони також ефективні.
Ну, у цій студії прем'єр-міністр Гройсман з Ради об'єктивності сказав, що він знає, що на початку от будуть такі проблеми, але потім воно вирівняється. Хоча поживемо, побачимо.
То треба спочатку треба було зробити, а потім розповідати про результати.
Угу.
Тим більше, що можна цю тему безкінечно продовжувати, скільки доводилось мені і моїм колегам битися над тим, щоб забезпечили хоча б елементарне фінансування інститутів медичного профілю, як то Амосова, да, і ряд інших, де робляться надскладні операції. Фінансування ноль. Тільки можуть лікарі погладити людей тоді, коли потрібні оперативні втручання. А я мушу вам сказати, що щотижня я отримаю мінімум 50 звернень, із них 95% це вимоги, прохання, благання людей про допомогу у проведенні невідкладних хірургічних втручань.
Угу. Ну, якщо ми вже зайшла мова у нас про роботу уряду, ваше ставлення до можливих змін в уряді щодо, наприклад, Ульяни Супрун, інших посадовців, які за свідченням окремих депутатів будуть змінені, чи інші кажуть, ні, вони взагалі ідеально працюють і повинні працювати на цій посаді.
Ну, щодо виконувача обов'язки міністра охорони здоров'я Супрун, я думаю, її треба такою, знаєте, поганою мітлою давно вигнати було б з України, оскільки вона ламає те, що худо-бідно працювала. На превеликий жаль, я відчуваю, що її призначення і рівно ж як і звільнення не залежить від України, від українського уряду. Їм просто сказали, що це буде представник, який буде керувати цією сферою, бо українців дуже багато.
Угу.
Треба швидше зробити так, щоб їх залишилось, як прогнозують, До 2050 року 35 мільйонів. Що стосується уряду загалом, то я думаю, великих змін не буде, оскільки поділили сфери впливу, у тому числі у Верховній Раді України між тими фракціями і групами, які вважають себе членами коаліції. Вони мають своїх міністрів. Ці міністри ходять звітувати у відповідні депутатські фракції і групи, допомагають підтримувати для того, щоб на телебаченні вони розміщували рекламу і рекламували свої величезні здобутки. Ви ж прекрасно розумієте, скільки коштує одна секунда рекламного часу на центральних каналів. Я думаю, що це можна було б декілька десятків людей
Тисячі доларів коштує.
забезпечувати тими мінімальними пенсіями протягом місяця, як вони крутять рекламу. Я просто думаю, що люди у нас повинні вже давним-давно прокинутися і дивитися, і питати, за що вони себе рекламують.
Угу. Ну от ваше ставлення до можливого зняття мораторію на продаж землі. Тут також існує декілька думок. Наприклад, один з депутатів, який представляє блок Петра Порошенка, вважає, що українці повинні мати можливість вільно розпоряджатися своєю землею. Інші депутати, наприклад, Юлія Тимошенко, каже, що неприпустимо взагалі зняття мораторію. А ви як вважаєте?
Ну, я повинен сказати, що це українці, які сидять на шиї в українців і визискують як тільки можуть. І деякі такі українці мають громадянство, причому ще інших країн. Вони набрали за копійки або шляхом омани і шахрайства тисячі гектарів землі, і сьогодні їм потрібно якомога швидше легалізувати те, що вони, по суті, незаконно взяли у людей. Моя позиція полягає в такому. Перше, якщо люди мають акт на право приватної власності на землю, вони повинні мати право ним розпоряджатися. Але перед цим нам потрібно провести тотальну інвентаризацію по Україні, по кожному району, по кожному населеному пункту і показати людям, кому скільки якої землі належить і за які кошти. Друге, хто використовує 400 тисяч земельних паїв, в яких немає вже нащадків. Просто люди пішли з життя, померли, десь виїхали. І це за скромними підрахунками. 400 тисяч земельних паїв помножимо на 4 гектари земельний пай, це буде як мінімум по 1,5 мільйонів гектарів землі.
І нічого не отримують сільські ради, нічого не отримує Україна. Далі, очевидно, треба визначитися на перспективу, що якщо людина хоче продати свою землю, вона повинна була продати її сільській раді. Для цього сільські території мають отримати відповідні кошти від держави для старту. І все це повинно бути в громадах. За рахунок цього громади передавали б цю землю в оренду тим людям, які вміють, знають, як працювати на землі, зберігають землю, і вони могли б виживати, села
Угу.
не занепадали. А то сьогодні в нас з'явилися уже крупні олігархи, які мають сотні тисяч гектарів землі.
Латифундисти.
Да, їм потрібно дуже швидко все це легалізувати. Люди категорично проти введення ринку землі без виконання, як мінімум, тих умов, про які щойно сказав. Ну, можу говорити за свій округ. Ми проводили опитування людей, 70% людей категорично проти, бо вони розуміють, що у їхніх дітей, у їхніх внуків не залишиться навіть можливості ходити цією землею. Проблем тут більш ніж достатньо. Тим більше в країні, яка перебуває в стані війни, в якій маса зброї, виникає питання, чи буде мати ця земля, земельний пай реальну, я б наголошую, реальну власність. Я добре знаю, в Житомирській області сформувалися цілі зграї аферистів, які натягли на себе військові камуфляжі, і які займаються тим, що вибивають в будь-який спосіб, у тому числі силовий, землю, начебто для учасників АТО.
АТО.
Просто серед білого дня твориться розбій, а, скажімо, депутати рад різних рівнів, коли приходять оці, так би мовити, псевдоучасники, да, вони ледь не під стільці залазять, замість того, щоб поставити їх на місце. І поліція, по суті справи, своєю бездіяльністю в цьому питанні їм потурає. Ми сьогодні маємо мілітаризовані військові формування, такі структури під виглядом різного роду добробатів, які нагадують мені штурмові загони Рема в фашистській Німеччині. Якщо будуть далі займати таку позицію, то невідомо, до чого це призведе.
Що робити тоді в цій ситуації?
Треба, щоб діяв закони, треба, щоб глава держави, наші урядовці менше просторікували про величезні досягнення, менше святкували б наші поразки, а домоглися, щоб виконувались закони в Україні. Бо у нас закони пишуться для дураків, для умних примічання. І я думаю, що центральна влада київська, вона боїться людей зі зброєю, вона йде в них на повідку. Ви зверніть увагу, блокування банків. Там же гроші українців, там же гроші не росіян.
Якщо ви хочете блокувати, то спочатку поверніть ці всі гроші людям, які туди вклали ці останні заощадження, щоб вони не пропали так, як це пропало в наших українських банках. А потім починайте блокувати. Я не кажу вже про банківську систему. От Гонтареву розказують, яка вона там героїня, і розказує, як погано стан справ у Приватбанку. А виникає питання. Вони ж видавали рефінансування. Чому вони не контролювали? Чому ці гроші, які видавалися банкам, не тільки Приватбанку, чому вони не повернуті? Чому вони списані? Очевидно, в цьому була зацікавленість.
Кілька днів тому в ефірі каналу 112 Україна ви так, я би сказав, гнівно висловились про те, що окремі депутати на телекамери говорять одне, а коли доходить черга до голосування чи відвідування взагалі робочих місць своїх у Верховній Раді, діють зовсім по-іншому.
Ну, справа в тім, що зараз заходилися реформувати Верховну Раду України,
В якому плані?
щоб пристосувати до того, що на роботу не ходять. Ви знаєте, для того, щоб щось реформувати, треба спочатку щось мати. По суті справи, я мушу вам сказати, що сьогодні Верховної Ради як вищого представницького законодавчого органу країни практично не існує. Тому що люди елементарно не хочуть ходити на роботу. І це все сходить їм з рук. Рішення, які конче потрібні, не приймаються. Ну, скажімо, відносно непідйомних тарифів. Вони ж таки непідйомні. Прокричали і цю тему начебто забули. Тимчасово відбили провадження рішення проведення, так би мовити, абонентної плати за газ, ні, не за газ, за газові мережі.
Плата за газ. За газову мережу.
Я не можу їм пояснити, да, цим людьми, які ніколи не бачили, як живуть прості люди, що люди самі побудували ці газові мережі, потім у них забрали на баланс, скажімо, облгази, ці облгази передали в приватні руки, і тепер ми ще повинні платити приватним компаніям те, що побудували.
Так. За те, що побудували.
Я звертався, вимагав, щоб по кожній області надали інформацію, щоб люди знали, кому належать ці газові мережі, кому належать облгази. І чому людей примушують цим олігархам платити. Ви думаєте, що отримав відповідь? Ні. Я думаю, що спільно працюють.
Ну, призупинено ж запровадження.
Слухайте, це така величезне шахрайство. Президент України висловлює обурення і здивування. Прем'єр-міністр висловлює обурення і здивування рішенням, яке прийняла підконтрольна їм структура. Але перед цим вони підписали програму співпраці з Міжнародним валютним фондом, де чорним по білому записано, що буде введена плата за ці газові мережі. Вони ж підписали, але потім побачили, що люди незадоволені, думають, що восени можливі вибори, так тепер вони продемонстрували себе як захисники народу. Якщо такі захисники є, ворогів не потрібно.
Зараз депутати не відвідують сесійні засідання Верховної Ради, тому що просто зараз відпустка, чи депутати в округах працюють. От ви, наприклад.
Ну, справа в тім, що так спланували керівники роботу Верховної Ради, що вона у ці травневі дні не була, оскільки виникає багато проблем і можливі демонстрація невдоволення ситуацією в країні. То коли немає крику, я думаю, їм простіше робити те, що вони називають реформами. Я працюю на окрузі, я працюю з людьми, працюю в комітеті над підготовкою в групі депутатів і фахівців над підготовкою закону про освіту до другого читання. Проблем вистачає. Проблем вистачає.
І сьогодні у вас зустріч також з виборцем.
Сьогодні зустрічі будуть із вчителями, з громадами. Зрозуміло, що зараз такий період, коли ми всі йдемо на кладовища, згадуємо своїх рідних і близьких. Я думаю, нам сьогодні, як ніколи, всім потрібно демонструвати, що у нас є пам'ять, у нас є повага і любов до тих, хто дав нам життя, до тих, хто це формував і формує корені наших сімей, нашого суспільства, нашого українського роду. Ну і зрозуміло, що <laughs> люди сьогодні вже готуються до проведення робіт. І да, це вносить свою особливість у спілкування.
Сільськогосподарських, так.
Бо як тільки прогріється зараз повітря, люди всі підуть на городи, в тому числі я.
Я бажаю вам успіху. Дякую, що знайшли час, завітали до нашої студії, розповіли про свою депутатську діяльність і висловили своє ставлення до таких важливих подій в житті країни і області нашої, зокрема. Дякую.
Дякую вам.
Володимир Литвин, народний депутат України, звітував про свою роботу у Верховній Раді. Нехай щастить. До побачення. Ефір надано відповідно до закону України про статус народного депутата України.